Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Колись в совку, так, була дуже популярна пісня, яку співав Вахтанг Кікабідзе. Так, така гідна поваги людина, яка вже пішла з цього світу. Так. Але він підтримував Україну, ну і знав елементарні речі, не був ідіотом, так. І разом з тим був щасливою і правдивою людиною. Тому він підтримував Україну. Так. Як він співав? Вот и встретились два одиночества, развели у дороги костер, а ему разгораться не хочется, вот и весь разговор, говоря по-русски. Так. Так про кого це я? Так, і це я про двох, кажучи науково, чуваків. Це Путіна і Трампа. Вони, схоже, один одного варті. Один обіцяв захопити Київ за три дні, а другий обіцяв закінчити війну за двадцять чотири години. Ну, все-таки, так, Трамп крутіший, тому що в нього ж двадцять чотири години. Правда, потім ви, випливло сто годин, потім сто шістдесят, потім сто вісімдесят. А тепер він відіграв, як кажуть, назад і оголосив про те, що і він, і його там наближені, такі ж самі торохтуни, <laughs> як і він, оголосив, що війна закінчується на цьому тижні. Так. Ну, як кажуть, будемо, поживемо, побачимо. Так. <laughs> Оце все. Але ж, напевно, ви звернули увагу, що е, вельмишановний пан Трамп та трохи припнув свого язика. Не знаю, хто йому сказав про те, що не можна ж кожен день виходити і молоть бозна що. Таке, що не налазить на голову і не тільки на голову, і на інші місця теж. Так, уже немає типа таких заяв. двадцять чотири години, Канада п'ятдесят перший штат, Гренландія належить Сполученим Штатам Америки, Панамський канал належить Сполученим Штатам Америки. Україна винна е, йому особисто, мабуть, тому що Сполученим Штатам Америки вона нічого не винна, як державі, але ж він з короною, він король. Так. Як, який це король Франції казав, що держава – це я. Погано закінчив. Так, так ось стосовно Трампа. Так, ну припнув же язик, подивіться. Я не знаю, чиї це зусилля такі, але ж я думав, що наступне буде це е, приєднати Австралію, так, до Сполучених Штатів Америки. Єдине, що він, от підозри якісь такі, знаєте, закрадається тут, ну, він же ж, Сполучені Штати Америки мають безпосередній кордон з Московією, морський, так, в районі островів Ратманова, у Тихому океані. І він жодного разу не сказав про те, що він хоче так приєднати якусь частину, ну, наприклад, ту саму Чукотку, чукчі були б надзвичайно задоволені, чи Якутію ще більше були б задоволені. Вони б готові на це були б. Це не Канада, яка продовжує кошмарить Сполучені Штати Америки за, за це дурне одне висловлювання. Ну, ну це фан, ну, фантастична людина, фантастична просто. Два одиночества встретились, так. Казав Путін в свій час про те, що зараз в світі немає, ну, нікого, з ким би він би міг поговорити, ну, натякаючи на свій високий, супервисокий ай к'ю і інтелектуальний рівень. Тому зараз немає ні там Індіри Ганді, ні там кого там ще, інших Ганді немає, мабуть, немає зараз Ісуса Христа, там Будди. От з ними він би єдиними міг би побалакати. А Трамп виявився не такого рівня, не той рівень, абсолютно. Тому оці два одиночества, що той, що той не може собі знайти якихось співбесідників, так, з якими можна було потеревенити там про загальні якісь проблеми, які існують в світі.
Ну так же, ну, існують в світі. Так. І от от і е, <laughs> подивіться, як його розводять. Ну, Європа і Україна пропонує для е, Організації Об'єднаних Націй резолюцію з засудженням Московії як агресора. А е, Трамп е, зовсім не вважає, мабуть, Московію агресором, тому він пропонує е, свою резолюцію. І цікаво буде для всього світу подивитися на цей маразм, як його підвели, розвели, як кажучи, науково, як лоха останнього. Це йому прийдеться США накладати вето на резолюцію, яка засуджує Московію як е, агресора. Ну як? Ну куди далі йти? <laughs> Більшого маразму, дебілізму і ганьби для цієї держави немає. От поки він буде президентом, Сполучені Штати будуть постійно ганьбитися. Чому? А тому що така людина.